Як почати розуміти англійську на слух? Один з найефективніших способів – це взяти будь-яке аудіо разом з текстом і працювати з ними одночасно. Просто вмикаєте запис і, маючи перед очима текст, слідкуєте за кожним словом та реченням. Спочатку може здаватися складним, але не хвилюйтеся, це нормально. Спробуйте вслухатися в окремі слова та фрази, повторюйте це декілька разів. З кожним прослуховуванням ви будете помічати все більше деталей і нюансів. Така практика допоможе вашому мозку створити міцний зв'язок між написаним текстом та його звучанням. І саме такі корисні матеріали для ефективного вивчення англійської ви знайдете на нашому каналі. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати нові уроки та покращувати свої навички англійської мови разом з нами. А ще не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового уроку.